Доброго всім дня! З вами знову я, Тетяна Василівна, і сьогодні ми поговоримо про біологію як комплексну науку. Тобто біологія об'єднує цілу низку різноманітних наук. І науки ці теж мають свою класифікацію. Якщо ми говоримо про предмет вивчення живого організму, тобто що вивчає дана наука, науки поділяються на певні групи. Ми вивчали з вами царство рослин. Давайте пройдемося по царству рослин. Перша наука, яку ви повинні знати, це альгологія, це наука про водорості. Наступна наука – бріологія, наука про мохи. Якщо ми говоримо про ліхенологію, це наука про лишайники. Еквізетологія – наука, яка вивчає хвощі. Лікоподіологія – це наука, яка вивчає плауноподібні. Поліподіологія – це наука, яка вивчає папоротеподібні. Пінологія – наука, яка вивчає голонасінні. Магноліологія – наука, яка вивчає покритонасінні організми. Переходимо до е, науки зоології, яка вивчає тваринні організми. Протозоологія – це є наука, яка вивчає одноклітинні організми. Арахнологія – наука, яка вивчає пауки. Малакологія – наука, яка вивчає молюски. Гельмінтологія – наука, яка вивчає паразитичні черві. Мамалогія – наука, яка вивчає ссавці. Орнітологія – наука, яка вивчає птахів. Іхтіологія – наука, яка вивчає риби. Отже, якщо ми говоримо про царство гриби, мікологія – це наука, яка вивчає царство гриби. Мікробіологія – це наука, яка вивчає бактерії або мікроорганізми. Якщо ми говоримо про вірусологію, це наука, яка вивчає віруси. Якщо мова йде про вивчення будови живих організмів, така наука називається анатомією. Уважливо, якщо мова йде про будову, ключове слово будова, це наука, яка називається анатомією. Фізіологія – це наука, яка вивчає процеси життєдіяльності живого організму, функції, процеси життєдіяльності. Якщо мова йде про ембріологію, це наука, яка вивчає ембріональний розвиток живого організму. Якщо ми говоримо про морфологію, морфологія – це наука, яка вивчає зовнішній вигляд живого організму. Якщо вам дають завдання дати морфологічну характеристику живого організму, вас просять дати зовнішню будову живого організму, описати зовнішню будову живого організму. Якщо мова йде про Морфологію, тотожній термін є фенологія. В одинадцятому класі ви вивчили, що таке фенотип. Фенотип – це сукупність зовнішніх ознак живого організму. Тому фенологія – це наука, яка буде вивчати зовнішній вигляд живих організмів або сукупність зовнішніх ознак живого організму. Філогенія. Згадуйте попередні лекції, ми з вами говорили про те, що філогенез – це процес історичного розвитку. Тому філогенія – це наука, яка вивчає історичний розвиток живих організмів. Якщо ми з вами говоримо про медицину, зрозуміло, це наука, яка вивчає методи, якими можна запобігати хворобам і лікувати хвороби, тобто методи профілактики захворювань і лікування різноманітних захворювань. Якщо мова йде про екологію, це наука, яка вивчає середовище існування живого організму. До нових зустрічей!